Це чудово, що ви вирішили змінити своє життя після 40 років. Це рішення може суттєво покращити ваше здоров'я та якість життя. Давайте розглянемо детальний план дій, який допоможе вам розпочати цей шлях. Після 40 років багато хто відчуває зміни у своєму тілі: сповільнення метаболізму, зниження м'язової маси, поява болю в суглобах. Однак початок регулярних фізичних вправ може не лише зупинити ці процеси, але й повернути назад деякі з них. Дослідження, опубліковане в британському журналі спортивної медицини, виявило, що навіть щоденна ходьба може додати до 5 років життя людям старше 40 років. У цьому відео ми розглянемо три вправи, які ідеально підійдуть для тих, хто нарешті вирішив взятись за себе. Після 40 наш організм починає працювати повільніше. Для підтримки ваги потрібно більше зусиль, адже тіло спалює калорії не так ефективно, як раніше. Це одна з причин, чому багато хто помічає набір зайвих кілограмів, навіть без змін у харчуванні. Згідно з дослідженнями, кожного року після 40 ми втрачаємо близько 2% м'язової маси. Що це означає? Менше м'язів, менше сили, зниження витривалості та підвищений ризик травм. М'язи відповідають за спалювання калорій, тому їх втрата ще більше уповільнює метаболізм. З часом наші суглоби зношуються, що може викликати хронічний біль або скутість. Відомо, що до 50 років майже кожна друга людина відчуває дискомфорт у колінах, спині або плечах. Ще одна поширена скарга – постійна втома. З віком стає складніше перемикатися між роботою та відпочинком, а також відновлювати сили після фізичних або емоційних навантажень. Дослідження, проведені Американською асоціацією кардіологів, підтверджують, що люди, які залишаються фізично активними після 40 років, значно уповільнюють процес старіння.